Ми продовжуємо нашу рубрику «Гормони в житті чоловіка», і сьогодні в нас на черзі адреналін. Попередні ролики про тестостерон, кортизол, серотонін, мелатонін, пролактин, естрадіол та окситоцин ви можете переглянути на каналі у відповідному розділі. Я не буду затягувати, адже дане відео є дуже важливим. Поїхали. Метафізика. Адреналін змушує нас діяти до того, як ми починаємо думати і осмислювати ситуацію. Завжди виділяється у відповідь на небезпеку, що може загрожувати нашому виживанню. Тобто адреналін регулює реакцію «біжи» у відповідь на стрес, яка відома «бий або біжи». Хоча насправді, по суті, повністю ця реакція звучить так: біжи, зупинись або бий. Тобто ступор теж треба враховувати як одну із опцій. Адреналін регулює взаємини між винним і той, хто являється правим, між е, хижаком та жертвою, між тими, хто перебуває в небезпеці, і безпосередньо між самою небезпекою, фізичні прояви. Відповідає за звуження судин, підйом кров'яного тиску, прискорення швидкості реакцій і підвищення тонусу нервової системи, як проявляється у високих значеннях. Суть адреналіну у високих значеннях проявляється у нездатності ні на чому сфокусуватися, нав'язливе тривожне бажання шукати очима що-небудь, тільки не робити те, що справді необхідно. Тобто боягузтво, тривожність, лякливість, смикання і недовірливість – це все про адреналін та про високі значення. Нездатність знайти собі місце, хочеться рухатися, бігти, порушення кровообігу кінцівок. Адреналін, на відміну від норадреналіну, є невекторним за впливом на психіку. Тобто людина сама не розуміє, чого вона хоче, вона не розуміє, куди вона біжить. Вона тільки знає, що хоче втекти від чогось. Зараз я помічаю багатьох чоловіків в Україні дану ситуацію, особливо в закритому клубі, коли ми взаємодіємо. Після спілкування ми розуміємо, що в людини саме адреналіновий тип виснаження, тобто в неї надто високий рівень адреналіну, і в додачу до серотонінової ями людина не здатна витягнути себе з цього психологічного непростого стану. Як проявляється в низьких значеннях. Це відчуття повного контролю ситуації, повна емоційна зібраність, здатність до довгого концентрування та здатність працювати над проектом там довго.
Тотальна безстрашність. Також круто пояснюється здатністю легко переносити найсильніший зовнішній та внутрішній тиск, зв'язки з іншими гормонами та нейромедіаторами. Що нам треба розуміти? А те, що адреналін менше виробляється на тлі високого рівня тестостерону і низького рівня кортизолу, що суб'єктивно сильнішим і боєздатнішим визначає себе організм, то менше він буде схильний до е, адреналінових реакцій. Як нормалізувати? Через фізику. Рух. Не ходіння на місці, а саме рух. Має змінюватись картинка перед очима. Доріжки чи закриті приміщення дуже погано працюють, якщо говорити відверто. Тобто підходить їзда на автомобілі, скейті, велосипеді, сноуборді. Наш мозок саме за рухом об'єктів щодо нас починає розуміти, що ми рухаємося. Тому я так часто говорю чоловікам: робіть прогулянки, сонячні та повітряні ванни. Це є дуже важливий момент. Коли мозок розуміє, що ми втекли далеко від того місця, де нам було страшно, він вже перестає виділяти адреналін. Також високий рівень адреналіну може виглядати як продрагування щелепами чи усім тілом. Це інструмент, який використовувався в дикій природі тваринами, які щойно втекли від хижаків, але в них ще залишилися залишки адреналіну. Але через те, що нас в дитинстві привчають до, так би мовити, пристойної нерухомості і вчать сидіти рівно на місці, голосно не говорити, а під час ситуації, коли виділяється адреналін, ми не можемо його нейтралізувати, бо нам вимкнули дану можливість. Ми не біжимо, бо тремтимо. Ми як ті маленькі собачки, які не можуть впоратися з цим стресом. Ми сидимо на місці, трясемося і повільно вмираємо через критичне виділення адреналіну в кров. От згадайте всі свої ситуації, коли у вас були якісь панічні атаки чи щось в тому дусі, якісь а, великі переживання, і ви нічого з цим не робили, ви просто на місці застивали і просто не вирішували дану ситуацію через психіку. Сприйняття реальності, коли, наприклад, у нас панічні атаки, які я вже зазначав, нам потрібно зруйнувати негативний вплив. Де хижак, де небезпека. Тобто панічні атаки – це просто планове виділення цього гормону протягом дня, яке потрапляє на нашу гіподинамію. Коли нам тривожно і страшно, ми маємо подивитися на всі боки по сторонам і поставити собі питання.
А де проблема, де небезпека? Її ж не існує, її немає біля нас. Я коли був меншим, в підлітковому віці, я робив таку вправу, яка мені дуже допомагала, коли я був саме малим. Я кричав в порожнечу, коли виходив десь в ліс або був сам в кімнаті: «Давай, виходь, проблема, де ти є?» Тобто я сам собі проговорював для своєї психіки, щоб ніби провокувати хижака, ображати його, і коли я бачив, що він не відповідає, отже, його немає, і ти заспокоїшся через це. Розумієте? Тобто дуже важливо проговорювати цей момент через соціум. Взаємодіяти з тими людьми, з якими ми на одній хвилі, і не взаємодіяти з тими, хто а, смикає тебе, постійно дзвонить посеред ночі, сам є тривожним. Це не стосується випадку, коли тебе друг з проблемою турбує вночі, бо треба її вирішити, та? Це більше edge case. Але коли є люди, які постійно відволікають та вибивають тебе з твого життя, таких людей треба залишати. Також дуже доречно буде не читання негативних новин, не мати п'ять мільйонів сповіщень на телефоні, не мати звуку а, на смски. Також а, кожне клацання смартфона викликає шалений спалах адреналіну. І завжди залишається певна можливість того, що прийшла погана звістка. Клацання повідомлення підсаджує за рахунок того, що ми нібито заспокоїмося, коли виявляємо, що новина поганою не була. Розумієте? Які тут у нас є баги? Панічні атаки та тривожні стани можуть в деяких випадках бути лише наслідком недостатнього руху та надмірного перегляду в голові саме стресових сценаріїв. Тобто адреналінова залежність там після війни, екстремальних захоплень, сильної драматичної любовної історії здатна зробити людину заручником спогадів, тому що адреналін на високих значеннях здатний зв'язуватись з рецепторами дофаміну і тим самим закріплювати подібну небезпечну поведінку як позитивну. Уявляєте? Я дуже рекомендую підписуватись на мій відкритий телеграм-канал по чоловічій освіті, де я пишу пости по психології, саморозвитку, становленню себе як чоловіка. Як на мене, це один із найважливіших телеграм-каналів для чоловіків, які є в Україні для свого становлення. Почуємось.